Любі друзі, всім привіт! двадцять сьомого серпня ми з вами посадили чудові п'ять гілочок мирту на вкорінення. Зростав він накритий верхньою частиною бутилки. І спеціально я посадила в ємність прозору, очікуючи, що з часом він пустить корінці, які будуть видно на стінках горщика. Але так цього і не дочекалась. Тому сьогодні разом з вами дуже хочу дістати ці гілочки і подивитись, наскільки ефективний такий спосіб вкорінення. Але перше, на що ми звертаємо увагу, звичайно, на те, що листочки у нас в гарному стані. Це перше, що нам каже про можливий позитивний результат. І також, якщо з'являється нове зростання листячка. От мені здається, що тут це саме новенький листочок зростає. Але справа у нас наближається вже потроху до зими, так як сьогодні вже шосте жовтня, тому хочу вчасно їх розсадити по окремим ємностям. І ми це зробимо сьогодні разом з вами. Я вже дістала обережно всі п'ять гілочок і, на мій великий подив, жодна з них не пустила корінців. Жодна. Хоча при цьому все листя в чудовому, гарному стані. Одна з можливих причин такого результату, точніше його відсутності, не дуже гарно обраний час, тобто кінець літа. Якщо б це був початок літа, то вже мали б бути корінці. А так як це кінець літа, і в цьому році у нас вересень холодний був, дуже швидко прийшла холодна погода, і, можливо, це також вплинуло. І ще одна можлива причина – це недостатньо часу. Також це буде пов'язано саме з цим періодом, в який я висаджувала. Бо, в принципі, я читала і бачила у відео результати, тобто місяця цілком достатньо, щоб мирт вкорінився. Але цього не відбулося. Але здаватись я не збираюсь. Встановила я всі гілочки назад у ту ж саму ємність і залишається знову чекати. Тепер щільно обприскую землю та листя.
І також, напевно, доведеться спробувати підняти температуру повітря для успішного результату. І знову буду знімати відео, чи вийшло, чи ні. Але, звичайно, на сьогодні цей варіант мене, скажімо, трохи розчарував. Любі мої, буду вдячна, якщо напишете під цим відео, чи пробували ви колись вкорінювати мирт, зокрема таким способом, і чи вийшло у вас чи ні. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. А на цьому у мене все. Всім бажаю успіхів з вашими рослинками, найскорішого миру та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!